Квартиру, яку я знімала в Парижі, точніше за Парижем, вирішили продати. І я спочатку була засмучена, тому що вона мені дуже подобалась, там дуже багато було місця, там коридор був такий, як подіум, там просто можна було бігати, ходити, що хочеш робити, але все ж таки мені все одно хотілося квартиру, типу, де у мене є свій офіс, це моя мрія вже 12 років, і все немає можливості її здійснити. В якийсь час туди заїхали сусіди-філіппінці зверху, і я не пам'ятаю, мені здається, вже або 20 разів розказувала це, або 20 разів думала про це розказати. Ну, коротше, вони дуже насильно харасили тим, що вони співали караоке на караоке машині, і потім казали, що ми расісти за те, що ми кажемо їм, будь ласка, перестаньте. Тому я зраділа можливості з'їхати примусово, <laughs> по суті. І почалися пошуки квартири, що супер нелегко, але нам дали час, нас попередили, до речі, за майже рік, щоб ми починали шукати якусь квартиру, все таке. Потім нам казали, що, можливо, якщо хтось її купить і захоче здавати, ви можете залишитися, бла-бла-бла. Але пошуки почалися. Одразу вибачаюся за те, як я зняла, там <laughs> деякі відео, ну, не супер видно. До речі, хотіла зняти так на фоні білої стіни якоїсь, щоб ви не знали, в якій кімнаті я вже знаходжуся в квартирі. Але потім згадала, що я вже і тіктоки знімала, хто на тіктоці, до речі, заходьте, підписуйтесь, якщо когось там нема. І відео я тут вже знімала, до речі, <laughs> теж, так що не супер сюрприз, але подивимося інші квартири, мені здається, це все одно цікаво. Одразу скажу, що це не в Парижі, прямо всередині, тому що в Парижі можна знімати якусь халупу за 300 тисяч доларів, де немає там, не знаю, пральної машинки і що там взагалі, там воно такого розміру. За Парижем можна знімати подешевше і побільше, і помодерновіше. Почнемо, думаю, з мого фавориту. Просто здоровезна квартира, все ще там, типу, тільки дві кімнати, зміщена кухня з вітальною і спальня. <clears throat> Але по простору вона просто здоровенська була. Вона була доволі пуста, типу, по меблях не дуже сильно. <laughs> Ці шкіряні дивани, звісно, теж. Але я вже в голові собі придумала 10 разів, як що куди можна придбати, що куди купити і все таке. Я роздивлялася, до речі, тільки варіанти з меблями вже, тому що в Англії, коли я знімала квартиру, ми зняли без меблів, і ми все туди купили, і потім через 4 роки треба було переїжджати, і це був капець роздавати, продавати речі ці, тому що з собою, ну, більшість ти не візьмеш. Отака ванна доволі приємна. Я шукала дуже сильно з ванною кімнатою, але це unreal <laughs> знайти. Є просто, ну, такі маєтки здаються за доволі приємні гроші, ну, такі самі, як тут, наприклад. Але так далеко від Парижу. Типу, я не знаю, години півтори на транспорті. І хоча мені не супер, типу, треба туди їздити, але все одно Не дуже. На цю квартиру я подалася, але сказали ні. Вони можуть казати ні, до речі, за будь-якої причини. Ви їм чи не сподобалися, і які у вас гроші, які у вас там, ну, коротше, там стільки всього, там треба заповнювати купу документів, і плюс ще, блін, прикол, я, здається, розказувала це вже все, коли знімала першу квартиру тут, але все одно, може, ви не бачили. Тут, коли ти знімаєш квартиру, тобі треба мати гарантора. Гарантор – це такий або людина, або компанія, яка в разі того, якщо ви не зможете заплатити або відмовитися платити там, знаєте, гроші за оренду, вони повинні будуть по закону за вас заплатити. Без нього дуже мало людей приймають. Або це буде людина, яка сама здає без компанії, без агентства, без нічого, що я боюся знімати, тому що, ну, хто знає, що вони потім відчудять, або, я не знаю, немає кому пожалітися, якщо у вас з ним, типу, якісь проблеми і немає середньої людини посередині між вами. Але інколи дуже рідко можна знайти так, що вони будуть знімати просто без гарантора. До чого це все? А, до того, що це капець, як важко все зняти взагалі. Я дуже-дуже сумую за форматом України, де ти прийшов, тобі сподобалось, ти взяв все, <laughs> тобі не треба нічого чекати, нічого робити, нічого цей. Ну, може, за цей час вже змінилося щось, скажіть мені. Наступна квартира, яку ми дивилися, <clears throat> вона була така, на фотографіях виглядала дуже естетично, дуже прикольно, але коли ти заходиш всередину, ти бачиш, що вона вся така, ну, трошки занедбана. <laughs> Не прям так критично, але все одно бачиш там якийсь, я не знаю, старий будинок, коли оце мені не дуже подобається, тому що дуже багато проблем може вилитися з нього. Мені дуже подобалося, що є барна стоечка така, там ще були барні стільці на фотографіях, але потім вони їх винесли і сказали, що не повернуть, здається, якщо не помиляюся. Дуже хотілося зручний диван ще мати. Тут незручний, мені дуже не подобалося, але оцей столик посередині прикольно мати вигляд з вікна, в принципі, доволі, ну, нормальний, приємний, не в стіну, ну, вдома, <laughs> але тут ще прикол, типу, є вікно в стелі, що з одного боку дуже-дуже класно, дуже естетично так хмарки там течуть, але при цьому я думаю, що коли дощ, воно буде бахкати так, що ти спати не зможеш, тому що у мене в Києві <laughs> була квартира, де був залізний підвіконня, щось таке. По-перше, там голуби постійно сиділи і курликали, а по-друге, коли дощ, то це просто, ну, такий концерт. І ще плюс туди не дістатися, і там дуже багато павутиння вже було, а я дуже боюся павуків, так що мені такого не треба. Цю квартиру, насправді, я не хотіла знімати через оці сходи, тому що <laughs> буквально, як тільки ми зайшли, ріелтор іде перший, спотикається і падає одразу на цих сходах, і це він йшов вниз. Ой, вверх. А якщо йти вниз, то це, я думаю, ти будеш падати, як тільки, ну, можеш. І ще плюс, якщо заносити, типу, великі речі, Там, наприклад, ось телевізор, там, чи, я не знаю. Тобі треба виходити з дому частіше, ніж тобі може здаватися, коли ти думаєш про те, що можна орендувати цю квартиру, тому що вона гарно виглядає всередині. А так ти то сміття викинути, то пошту забрати, то вийти кудись в магазин, то вийти там, я не знаю, по справах погуляти, бла-бла-бла, і ти постійно туди вверх-вниз, і це, ну, не хочу я так. <laughs> Оця квартира теж була одним з моїх фаворитів. Вони, ну, <laughs> трошки ця клейонка, звісно, виглядала не супер, але я думаю, у мене в голові вже одразу такий міні-ремонт, те, що можна прибрати, замінити і все таке. Тут багато місця було, диван зручний, вигляд з вікна, приємна вулиця, типу, все доволі гарно. Блін, я не пам'ятаю, чи ця квартира чи ні, була просто в якомусь, ну, неймовірно офігенному районі. Це просто як Італія у Франції, типу, в хорошому <laughs> смислі, тому що в мене з Італією є, звісно, вопросики. Такий район, що я просто б, ну, будь-яку квартиру в тому районі зняла б, мені здається. Диван був, до речі, весь покоцаний, брудний капець. Я думаю, тут чи собака була, чи хтось тут жив такий не дуже чистоплотний. <laughs> Але вони сказали, що вони все це замінять, якщо треба. Ілюмінатор в ванну теж, <laughs> до речі, прикольна система. Але такий галімий душ, просто капець. Ці маленькі створки. Я пам'ятаю, коли ми приїхали тільки сюди і ми знімали, нам треба було знімати просто Airbnb. Там був такий маленький душ, що він давав мені клаустрофобію кожен раз, коли ти заходила туди. В цій <laughs> кімнаті, звісно, теж можна трошки з розуму зійти через усі зелені стіни. Я не знаю, хто це придумав. Це просто кімната зі школи ремонту, коли, типу, <laughs> вони сказали, що їм подобається, я не знаю, на природу виходити. Вони такі, давайте лупанемо <laughs> стіни всі зеленого кольору, тому що їм подобається трава. Але, думаю, можна було б з цим жити якось, напевно. <laughs> Що це я хотіла сказати? А, район дуже класний був, да, там не здали нам квартиру, тому що я не знаю чому. Тут приємно було вид з вікна і все таке, не знаю, здається, ми подалися на неї, я не пам'ятаю, але нам її не дали. Тут мені дуже подобалося те, що кухня окрема. Постійно останнім часом я жила тільки там, де була вітальня і кухня зміщені. І я не знаю, мені не дуже подобалося це, але тепер я думаю, що ну, коротше, трошки пізніше <laughs> розкажу, тому що це вже мінуси квартири, яку ми зняли все ж таки. В цій квартирі я відкрила холодильник, воно так засмерділо. Я не знаю, як може холодильник пустий настільки смердіти. Там наче вмерло не просто одна курка, а цілий завод курок. І сидів там ще 3 місяці. Я реально чуть не бригалась. Я відкрила його, я закрила, але сморід ще був. І я просто, ну, не знаю, поки доснімала, мені треба було тікати. Ця квартира мені дуже подобалась, тому що вона була така світла, в ній усі, типу, полички і штуки, де куди речі розкласти, вони такі були трошки приховані. Тобто спочатку здається, о, куди я покладу там щось, а потім таке, о, тут шкафчик, тут поличка, тут цей. Доволі така приємна спальна кімната. Мені не дуже подобалося, що тут багато меблів, начебто зайвих.
Типу, зараз ми дійдемо до вітальні, там 4 столи, чи 3, чи скільки, <laughs> типу, стільки не треба. Але ще я намагалася знайти таке, щоб там було взагалі поменше, типу, наприклад, оцей письмовий стіл. У мене просто своїх 3 столи. <laughs> Мені треба було кудись це все ставити. А коли ти питаєш, типу, чи можете ви забрати це, наприклад, з собою, вони часто кажуть ні. Тут кухня якась була неповноцінна, тут пралка є, слава Богу, але я ще шукала так, щоб був цей посудомийка, тому що я <laughs> після життя з посудомийкою я не хочу повертатися до життя без неї. І сушилка. Сушилка — це просто, ну, must have. Я не знаю, як я жила до неї, без неї, точніше, раніше. У цій квартирі <laughs> дуже смердів душ. <laughs> Я не знаю, що вони там роблять, але я навіть, типу, я коли його відкрила, я не знаю, ну він виглядає чистим. Він не виглядає, типу, ця біла, як це сказати, ці камінці, типу, дуже прикольно виглядають, до речі, такий нью-йоркський стиль трошечки. Але воніща <laughs> була жорстка. Ось тут, типу, 10, скільки, 3 столи, раз, два, три, чотири, 4 стули. <clears throat> Типу, вони намагалися зробити так, щоб воно, типу, напевно, ну, було зайнято. <laughs> Я не знаю, що вони намагалися зробити. Виглядає начебто прикольно, але коли ти думаєш, що тобі треба сюди заїхати за своїми речами, то ти такий, ну, типу, немає місця особливо. Але, ну, саме топове тут це, давайте повернемося, це вікна. Подивіться просто, тут 3 вікна в одній стіні. Я просто думала, вау, прикиньте, влітку, це ще великий поверх, це п'ятий чи якийсь. Відкриваєш нараспашку всі 3 вікна і просто кайфуєш. Але там район був не супер, не те, що не супер, він був хер зна де, поряд немає ні магазинів, нічого, до метро пішки було там щось десь 10-15 хвилин, в принципі, не супер далеко, але хотілося б поближче. Ця квартира теж була моїм фаворитом, але її нам здається, якщо я не помиляюся, нам написали про те, що вони готові з нами, типу, чи поговорити, чи вже нам здати її тоді, коли ми вже зняли цю квартиру. Тому ми трошки програли, але в цій 2 чи 3 кімнати було, і повноцінні, типу, з ліжками, з шкафами, там, з цим всім. Я могла там в одній офіс зробити, в іншій гостьову кімнату, щоб друзів запрошувати. І, коротше, у мене стільки планів на неї було, <laughs> але вони так довго відповідали. Тут здоровезне вікно на кухні, кухня окрема. Оце, що, ну, пральна машина, отака зверху загружати, мені дуже, дуже подобається. У мене вдома-вдома ще така, здається, була. Чи такого ж типу, і щось ми з нею не подружилися. Але, в принципі, все було, все, що треба було в цій квартирі. А тут ще була просто капець, яка сходи теж круглі, мені не дуже подобались, але вітражні вікна в під'їзді просто <laughs> та, вау.
Ще одна квартира такого більш формату, наче ти в селі живеш, але мені таке, в принципі, подобається. Вона доволі простора була, але, чесно скажу, давненько було діло, і не пам'ятаю, чи я подалася на неї, чи мені там щось не сподобалось в ній. Дві раковини, це капець, як в американських фільмах завжди таке хотіла мати. Не знаю, на що воно треба, <laughs> звісно, але чому б і ні. Да? Завжди дивлюся, чи бойлер там, чи щось, тому що я коли на минулій квартирі жила, у мене був бойлер, і мені постійно не вистачало води помитися. Я не знаю, як так виходило. О, мужик приїхав. <laughs> Це Мандалоріан мені показував квартиру. Диван теж супер капець незручний. Ще одна квартира, яка мені дуже сподобалася, за виключенням деяких моментиків. <laughs> Кімната простора, велика, зміщена теж, але тут є просто моя мрія, це оцей острівок посередині кімнати, кухні, де можна, типу, готувати, можна якісь відосики знімати дуже зручно, тому що біля вікна і, я не знаю, знову ж таки, американський style квартир мені дуже подобається. Тут ще є навіть для винних пляшок, я так думаю, чи щось таке. Взагалі доволі така стильна, прикольна, з вікном на вулицю, і там одразу буде річка поряд, що дуже класно, просто можна виходити погуляти і все таке. Але ще і здоровезний ремонт. І багато вікон, до речі, дуже світла квартира. Ремонт одразу через дорогу просто. І він, я не думаю, що він на стадіях, де він буде закінчуватися, і я не хотіла, щоб кожен день я прокидалася від звуків дрелі. На стелі тут ще такі теж вайб школи <laughs> ремонту трошечки, але прикольно. Матрац такий класний, новенький, трошки в плямах, <laughs> але виглядає не дуже старим. Коротше, дуже подобалося, але зі скрипящим серцем довелося казати ні, тому що не хочеться біля ремонту жити. Декілька квартир мені ще ріелтори просто скинули, типу, огляди, як вони там були. Я не знаю, чому чи вони запрошували мене подивитися, чи це так треба було орендувати одразу, чи ні. Але вирішила вам теж показати. Доволі гарні квартири були, але не знаю, ми вже подивилися оцю, мені здається, і більше ставили ставку на неї чи щось, я не пам'ятаю, але ми не відповіли <laughs> цим людям. Але тут дуже прикольний вигляд, вид з вікна на зелені такі зелені дерева і наче типу парку якогось чи щось там. В принципі, виглядає доволі приємно, просторо, але не знаю, щось... А що мені не сподобалось тут, я не знаю. Диван хороший. Вікна. А, напевно, територія. Те, що воно було дуже-дуже далеко, або по грошам не підходило, або разом. Типу, було далеко і дорого. <laughs> Коротше, наче все, ми подивилися. Тепер переходимо до квартири, яку ми зняли все ж таки. Вибачте за зйомку, тут не було світла, не підключено, що було чи щось там в ванній кімнаті і в туалеті. Вони роздільні, до речі. Такий маленький коридорчик, дуже-дуже компактний, прям, ну, малесенький, <laughs> якщо чесно. Але, ну, те, що за, як це сказати, Завлікло мене сюди, це оцей здоровезний диван в буквою Л, буквою Г, <laughs> і вікна. Дуже багато вікон, три в одній стіні, і плюс там далі йде кімната інша, і там ще два. Дуже світло. І кухня окрема, вона, типу, маленька, компактна, але вона не частина вітальні, що мені здалося цікавим. І ще оці дерева, вигляд з вікна одразу на дерева мені дуже теж подобався. Отут ще не бойлер, а типу газове опалення, і вода в душі теж газова, <laughs> тобто вона буде йти, скільки тобі влізе просто. Ну і спальня кімната теж виглядала доволі приємно, доволі велика вона, і там ще прикольчик в тому, що є шафа, типу, за стіною, зроблена, типу, саморобна, як це сказати, не перегородка, а, типу, реально прям стіна. І там окремий навіть, типу, окреме світло можна ввімкнути, тобто теж таки, я завжди мріяла про окрему кімнату для гардеробу, гардеробну. <laughs> І це, типу, така наполовинку <laughs> гардеробна. Я подумала, ну, подамся, мені все одно її не дадуть. <laughs> Я отакий вайб був. <laughs> Але потім її дали і довелося переїжджати. І тепер я її не дуже люблю. Але про це вже в іншому відео, напевно. Пишіть, яка вам квартира за більше за все сподобалася. Дякую за перегляд, побачимося скоро.